Колесніченко, вітаю вас. На новий календар переходить Православна церква України. Цими хвилинами питання обговорюють на архієрейському соборі, куди з'їхалися всі єпископи ПЦУ, а остаточне рішення ухвалять після дебатів. Історичні події відбуваються у Трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Там нині перебуває наша кореспондентка Лідія Середюк. Лідія, то що відомо про перехід на новий календар? Чи є перші аргументи від священнослужителів? І, власне, коли ми можемо почути рішення?
Аню, коли буде рішення, достеменно невідомо, бо архієрейський собор саме зараз триває, і те, навколо чого точилися запеклі дискусії, те, на що раніше не наважувалося духовництво, саме церковна реформа, відбувається саме зараз. Позаду мене трапезний собор Києво-Печерської лаври, і саме там зараз засідають єпископи ПЦУ. Відбувається саме архієрейський собор. Він стартував буквально нещодавно. І достеменно невідомо, скільки він триватиме, але знаємо, що зараз тривають такі дебати, обговорення цього такого питання, стосовно якого раніше були абсолютно різні думки, бо раніше духовенство зазначало, що суспільство до кінця може бути не готовим до впровадження цієї календарної реформи, і це потрібно робити поступово. Перехід може бути десь упродовж 5 років. Утім, зараз перед архієрейським собором предстоятель ПЦУ Епіфаній виступив із промовою, і він зазначив, що от саме тепер суспільство вже готове до цього рішення. І, за його словами, воно вже ухвалене, тож з 1 вересня саме Православна церква України може перейти на новий новоюліанський календар, але ж це не буде спершу примусово, бо деякі парафії можуть все одно правити за старим календарем. Потім згодом все одно вони мають перейти на новий. Я зазначу, що зараз всередині триває цей архієрейський собор, утім всередину нікого не пропускають, тут збираються вже потроху медійники. І бачимо, що всі отак застигли в очікуванні цього історичного рішення. Я зазначу, що ж раніше тривали такі доволі великі дискусії, були побоювання, що віряни України можуть перейти до УПЦ МП, яка насправді не підтримує цієї реформи переходу на новий календар. І зазначу, саме за старим так званим стилем дотепер правлять служби і відзначають свята. Це Російська православна церква, сербська та грузинська, зокрема. І вже в період повномасштабного вторгнення такі настрої у суспільстві стали більш однозначними, бо чимало українців захотіли відгородитися від Москви і вже в релігійній сфері також цілеспрямованіше прямувати у Європу. І попереднього року Православна церква України дозволила деяким парафіям уже переходити на новий календар. І тоді ж близько 100 парафій Зголосилися і вирішили у такому тестовому режимі почати впроваджувати цю церковну реформу. І за опитуваннями нашими раніше багато українців відзначали і Різдво, і свято Святого Миколая, чимало інших великих церковних свят уже за новим стилем. Я зазначу, що ще у лютому також греко-католицька церква заявила про повний перехід на новоюліанський календар. Тож бачимо, що цей процес отак потроху уже триває. І за цим історичним рішенням, що зараз може вже звучати тут з-під трапезного собору Києво-Печерської лаври, ми пильно стежимо і будемо вже всі деталі повідомляти згодом. Аню.
Дякую, Лідія, тобі за інформацію. Тримай нас в курсі. За першої ж нагоди, я думаю, що ти будеш озвучувати глядачам це історичне рішення. Дякую. Гарно димить на Кримському мосту. Тим часом окупаційна влада виправдовується, мовляв, все під контролем і там тривають навчання. Спочатку оголосили про закриття мосту для транспорту на кілька годин, а після ажіотажу в соцмережах одразу заявили про відновлення руху. Неспокійно окупантам було і в акваторії Чорного моря. Вранці три невідомі безпілотники нібито атакували російський військовий розвідувальний корабель «Іван Хурс». Сталося це після проходження протоки Босфор. Окупанти традиційно звітують, що ні пошкоджень, ні втрат немає. Перейняли естафету від Білгорода. Наступний Курськ. Там вночі лунала стрілянина біля кордону з Україною. На світлині видно військових поблизу населеного пункту Гоголівка, що по той бік кордону. Місцеві повідомляють про щільний вогневий бій в цьому районі. Також у Курській області з'явилися мітки на дорогах. Окрім добре знайомих українцям хрестів, невідомі малюють прапори Легіону «Свобода Росії». Тим часом на Білгородщині триває деокупація. Легіон «Свобода Росії» стверджує, що вони знищили мотострілецьку роту Збройних сил Російської Федерації та кілька одиниць ворожої бронетехніки. Також додали, що вони й далі рухаються до своєї мети. Пізніше російський добровольчий корпус у своєму телеграмі спростував заяву російського керівництва про начебто знищення колони техніки легіонерів у Білгородській області. Назвали фейковим і відео, де нібито зафільмовані знищені бійці. Кажуть, вони носять мультикам, а не піксель. І виклали відео, як танки з їх прапором спокійно і без перешкод кудись їдуть, ймовірно, далі звільняти Білгородщину. 26 атак ворога відбили українські захисники на сході країни минулої доби. Росіяни наступали на Куп'янському, на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найгарячіші бої точилися поблизу Бахмуту та Мар'їнки. Ворог активно застосовує авіацію. Впродовж минулої доби завдали понад 4 десятки авіаційних ударів.
На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару поблизу Довжанки. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Завдав авіаційних ударів біля Кислівки та Котлярівки. На Лиманському напрямку ворог вів наступальні дії у напрямку Білогорівки. Там же завдав авіаудару. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Хромового. Завдав авіаударів в районах Бахмута, Іванівського, Білої Гори, Озарянівки та Торецька. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Первомайського. Завдав авіаційних ударів в районах Новокалинового та Авдіївки. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються.
400 окупантів задвохсотили українські захисники минулої доби, а загалом від початку повномасштабної війни ліквідували вже 204 760 рашистів. Подбали наші воїни і про військову техніку росіян. 3 танки та 5 бойових броньованих машин спалили лише минулої доби. Крім того, знищили 21 артилерійську та 5 реактивних систем залпового вогню ворога. А ще наші бійці примусово приземлили ворожий ударно-розвідувальний вертоліт К-52 вартістю близько 16 мільйонів доларів. Не стало вівторок і 7 безпілотників. Також минулої доби наші воїни знищили 7 автомобілів рашистів і спопелили 7 машин їхньої спеціальної техніки. Зливав позиції Сил оборони України під Бахмутом, Авдіївкою та Торецьком. Служба безпеки затримала російського інформатора. Фігурант надсилав куратору фото з детальним описом об'єктів та їхніми координатами на електронних картах. Ці дані росіяни хотіли використати для атак по позиціях підрозділів українських захисників. Посіпаку загарбників затримали у схованці, яку він облаштував у домоволодінні. Зрадником виявився житель Торецька. Слідчі СБУ повідомили вже йому про підозру, колаборанта тримають під вартою. Одна людина поранена через атаку окупантів по Очакову, це Миколаївщина. За даними голови ОВА Віталія Кіма, минулої доби росіяни вгатили по місту з артилерії. Поцілили у приватні будинки та об'єкти інфраструктури, понівечили автівку місцевого. Крім того, через цей обстріл були пошкоджені газогони, лінії електропередач та інтернет-дроти. Станом на ранок комунікації усі полагодили.